Привіт всім! Сьогодні ми зануримося в захопливий період американської історії, ревучі двадцяті, і детальніше розглянемо внутрішню політику Калвіна Куліджа, тридцятого президента США. Його правління, що тривало з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, було часом бурхливого економічного зростання, але й періодом, який заклав основи для майбутніх викликів. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Раптова смерть президента Гардінга, а віце-президент Калвін Кулідж дізнається про це лише через декілька днів, перебуваючи при цьому у своєму рідному домі, де не було ні зв'язку, ні електрики. При світлі газової лампи перед своїм батьком, який був мировим суддею, Кулідж присягнув на родинній Біблії. Пізніше він, звісно, повторно склав присягу і перед Верховним суддею у Вашингтоні. Кулідж не був харизматичним оратором чи яскравим політичним лідером. Натомість він був типовим представником американського середнього класу – економним, небагатослівним, старанним і непретензійним. Саме ці риси допомогли йому відновити віру в республіканську партію. З гаслом «Міцно тримайся Куліджа» він впевнено здобув перемогу, набравши близько п'ятдесят чотири відсотки голосів. Президентство Куліджа припало на зеніт економічного піднесення США. Багатьом американцям новий президент здавався символом і гарантом тривалого благополуччя. Його консервативні переконання допомогли внести суттєві зміни у внутрішню політику, адже Кулідж був твердо переконаний у важливості невтручання уряду в економіку. Він вірив, що найкращий шлях до процвітання – це мінімальне регулювання, що дозволяє бізнесу вільно розвиватися. Саме в цей період були здійснені важливі кроки. Так, акт про імміграцію двадцять четвертого року значно скоротив кількість людей, яким дозволялося в'їжджати до США. Цей документ також надавав перевагу іммігрантам із Північної Європи, тоді як в'їзд для південних європейців та євреїв був обмежений, а японським іммігрантам взагалі не дозволялося мешкати в США. Поряд з цим були суттєво зменшені податки, що стало вагомою підтримкою для бізнесу та інвестицій. Адміністрація Куліджа також зосередилася на модернізації країни. Міністр торгівлі Герберт Гувер був ініціатором низки актів, що запроваджували нові розробки у сферах, які сьогодні здаються нам звичними. Зокрема, це акт про повітроплавання для розвитку авіації, а також акт про контроль над радіо для регулювання радіомовлення. Крім того, актом про проєкт Болдер Каньйон було розпочато зведення найбільшої на той час у світі греблі на річці Колорадо. Важливим кроком стало надання права громадянства індіанцям, що визнавало їх повноправними громадянами США.
Хоча економіка процвітала, політика Куліджа мала свої обмеження і призводила до нерівномірного розподілу цього процвітання. Його фокус на бізнесі та економії часто призводив до ігнорування соціальних проблем та потреб певних верств населення. Наприклад, зниження цін на сільськогосподарську продукцію та відсутність значної державної підтримки призвели до збідніння фермерів, які не відчували бурхливих двадцятих на собі. Хоча загальна зайнятість зросла, не всі промислові робітники отримували вигоду від буму. Заробітна плата зростала повільніше, ніж продуктивність. Афроамериканці та іммігранти продовжували стикатися з дискримінацією та обмеженими можливостями. Кулідж також не приділяв значної уваги питанням соціального забезпечення, пенсій чи допомоги безробітних, що залишило багато людей без захисту у разі економічних труднощів. Отже, внутрішня політика Калвіна Куліджа була чітко орієнтована на підтримку бізнесу, зниження податків та скорочення державного боргу, що найкраще виражено у його гаслі «Головна справа Америки – бізнес». Його називали безмовним Келом, але його економічні рішення говорили за себе, сприяючи періоду економічного зростання. Однак варто пам'ятати, що це зростання було нерівномірним, і багато американців не могли певною мірою скористатися плодами цього процвітання, що врешті-решт стало одним з чинників, які призвели до Великої депресії наприкінці десятиліття.